29 та 30 квітня у Києві провели воркшопи Ґжеґожа Яжини, польського театрального та оперного режисера і драматурга. Про це нашій команді повідомила прес-служба театру Лесі Українки. Ґжеґож Яжина – один із трьох режисерів польського театрального відродження разом із Крістіаном Люпою та Кшиштофом Варліковським. Його спектаклі називають революційними, а його театр – візіонерським, естетським та радикальним. Пан Ґжеґож приїхав до Києва та провів тренінги для українських акторів. Своїми враженнями від днів у Києві та роботи з акторами він поділився із журналісткою «Культури на часі».
We just cut the couple scenes from the text, which we took with Lesa Ukrainka, and then based on this text, we're going to the actors going deeper and deeper.
Я взяв кілька сцен із твору Лесі Українки, і на його основі актори будуть все глибше і глибше занурюватись у енергію між ними. Реакція всередині тіла, всередині персонажа – це саме те, що я шукаю.
The audience react very, very emotionally and very subtle.
Я концентруюсь на людях тут і бачу, який вразливий зараз глядач.
It's very subtle. So it's for me, I presume it's but for me it's more like a mission to be here and to really
І я бачу, наскільки важливий є зараз театр тут, в Україні. Глядач реагує дуже емоційно і сентиментально.
deliver, to really work out with people, with something which is important for the audience, for the nation as well, in fact, now being.
Я відчуваю певну місію бути тут, привнести щось, працювати з людьми.
And I think that I believe that theater is saying something important about what will happen or what is going on here.
Я вірю, що театр говорить сьогодні на важливі теми, що сьогодні відбувається тут і зараз. І я вірю, що театр може допомогти нам зрозуміти всі обставини, які, звісно, є жахливими.
So I believe that theater can help us to understand the circumstances, the realities, which is horrible around.
Я не чую.